Цієї неділі православні та греко-католики святкуватимуть свято Хрещення Господнього. Існує чимало традицій, вірувань, обрядів та прикмет, що стосуються 19 січня. У цей день у всіх містах і селах освячують воду. Традиційно люди збираються на водоймах та пірнають задля духовного очищення у крижану ополонку. Щоб торжество не втратило свого святкового забарвлення, потрібно небагато. А чого? Дізнайтесь з сюжету Ольги Бахіної.
Водохреща збігається зі святом Богоявлення, що також відзначається 19 січня. Але представники духовенства наголошують, що це зовсім різні празники. Саме цього дня Христос прийняв хрещення від Іоанна Предтечі, заради нас обмивши гріхи людства у водах Йордана. Тож цього дня віруючі освячують воду, п'ють її, вмиваються та навіть пірнають у крижані ополонки, змиваючи цим усі гріхи.
На жаль, поведінка в храмі, поведінка біля тих місць, де освячується вода, залишає бажати кращого. Ми, на жаль, дуже часто забуваємо, що свята вода є великою святинею. Хочу застерегти усіх від такого негідної поведінки під час здійснення водосвятних молебнів. Ми мусимо пам'ятати, що вода є святинею, що вода освячується молитвою, і відповідно до цього ставитися.
Віталій – один з тих, хто дотримується традицій. Цьогоріч на свято пірнатиме у крижану воду уже втретє. Каже, що крім яскравих вражень, це допомагає йому цілий рік рятуватися від хвороб. Для новачків має корисні поради.
Це бажано робити в підготовлених місцях, обладнаних для цього, при швидкій допомозі, рятувальниках. Не робити це в стані алкогольного сп'яніння, бо можуть бути наслідки потім.
Із засторогами Віталія згодні і МНСівці. Наголошують, що погодні умови цього року у рази підвищують небезпеку людей поблизу водойм. Це пов'язано з тим, що товщина льоду не досягла безпечної товщини, тож слід бути особливо уважним.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій звертається до всіх подолян вибирати для купання саме ті місця, які належним чином обладнані і де вам зможуть надати кваліфіковану допомогу.
Рятувальники розповідають, для бажаючих зануритись у крижану воду на місцевому пляжі будуть створені зручні умови.
В даному місці буде організована ополонка, вироблена ополонка, де люди зможуть підійти, відповідні ступеньки, спуститися, окунутися. Там же можна буде передітися. Також буде організований пункт обігріва, де особливо жінки зможуть підійти, передягнутися, там буде тепленько, там постараємося організувати чай, каву, щоб людина могла попити. І також в районі <clears throat> обласної спілки моржів, там буде друга лунка теж викопана, там в них теж є приміщення для того, щоб можна було зайти, передягнутися. Тобто міською владою визначено офіційно два місця, де буде організовано купання людей в ополонці.
Тож, аби не зіпсувати святковий настрій собі та близьким, будьте обережні, а вода у свято допоможе зцілити тілесні та душевні недуги. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.